4:30 ночі, а ми продовжуємо торгувати. Четверта частина, йду до 100 тисяч. Коротко по стратегії. Використовую однохвилинний таймфрейм, лише один індикатор, це лінії Болінджера, у мене він вже добавлений, тому я його просто вмикаю. Ось таким чином він виглядає. Один з двох головних факторів для входу в угоду — це є дотик до Болінджера тілом свічки, якось тут. А другий фактор, аби був сформований рівень супротиву. Якось тут. Бачимо, що ціна неодноразово підходила до цього рівня і давала реакцію на зниження. Аналогічно, ось тут був підхід, реакція на зниження, і ось тут. Час експірації одна хвилинка. Торгую за money ризик менеджментом, прописаним у каналі навчання. Посиланнячко на канал залишу під цим відео. Торгові ситуації шукаю абсолютно на усіх активах, які містять в собі ОТС. Це так само валюти, криптовалюта, сировини та акції. Гортаю усі активи по черзі і шукаю ситуації. Також можна використовувати дзвіночок, аби поставити сповіщення. Якщо бачиш ситуацію або рівні, від яких ти знаєш, що тобі буде цікаво працювати, можна кинути таке сповіщення, і коли ціна туди дійде, прийде сповіщення у лівому нижньому кутку. Та можна теж не пропустити ситуацію, вчасно її побачити і зловити плюсик. WTI Crude Oil сформувалася ситуація, і по закриттю цієї свічки я буду готовий зайти рівно на одну хвилинку вниз. Бачимо зняття ось цього максимуму, бачимо також пробиття ось цього рівня супротиву, дотик до Болінджера і заходжу на зниження рівно на одну хвилинку вниз. Відповідно, якщо ця свічка формується у червону, я буду забирати плюс. 3 секунди і забираю перший впевнений плюсик. Але не буду скривати, буває таке, що шукаєш ситуацію 20-30 хвилин, а її просто немає. Але повірте, воно того варте. До того ж, стратегія максимально проста. А якщо навіть у вас щось не виходить, то ви завжди можете написати мені в особисті, і я постараюся вам допомогти. Головне, не соромтеся. А посиланнячко на чат зі мною я також залишу під цим відео. Tesla OTS фактично сформувалася ситуація, але дуже-дуже локальний максимум, а рівня як ніби в нас вище ніякого більше і немає. Ні, ну є сформований вище на 5М, можна на нього також орієнтуватися, але він знаходиться значно вище. А локальний ми вже зняли, на Болінджер залізли. Можна, звісно, відпрацювати себе і цією свічкою, але буває, що ринок відпрацьовує себе з запізненням через одну свічку. І мені здається, це той випадок, в нас буде приємний таймінг, це закриття 5-хвилинної свічі, тож якщо ми зараз закриваємось у зелену, я буду заходити рівно на хвилинку вниз. Натиснув. Відкрилися також з великим гепом. Зазвичай я це використовую як додатковий фактор, адже часто геп є як магніт для ціни, і ціна достатньо швидко повертається, аби його перекрити. І як я казав, у нас є таймінг, це остання хвилинка закриття 5-хвилинної свічі. Наразі червону свічку формувати ми не спішимо, тому готую собі множник 2.1, натискаю помножити і по закриттю цієї свічки заходжу повторно рівно на одну хвилинку вниз. 3, 2, 1 і натиснув продати. Шикарно, що ми цією свічкою ще й повноцінно зняли рівень. Дотримуюся знову ж таки правил money ризик менеджменту. До речі, перша хвилинка п'ятихвилинної свічі також хороший таймінг. І забираємо другий впевнений плюсик. Як бачимо, ціна достатньо швидко повернулася, аби перекрити сформований геп. Ось цей розрив при формуванні нової свічки. Coinbase фактично також була сформована ситуація. Я думаю, якщо вімкнути 5-хвилинний таймфрейм та позначити по тілу, то бачимо, що цей рівень ми також повноцінно зняли. Один гарний імпульс на зниження, зняття рівня, дотик до Болінджера і бачимо відпрацювання. Але чесно, я не дуже люблю валютні пари, де бачу ось такі простої. Через це по Болінджеру йде сильне звуження, як ніби в загальному актив себе гірше показує. Хоч в даній ситуації воно себе відпрацювало. Advanced Micro Devices, на мою думку, формує гарну ситуацію, хоч тут і дохідність 58%. Бачимо, що у нас немає ніяких сформованих рівнів вище, і чесно, мені здається, тут варто зайти прапорцем. Якщо дасть повторну точку входу від рівня, я обов'язково б тут зайшов. Прапорець — це означає, що я виставляю собі час експірації 45 хвилинка, той самий, який мав би бути, якби я зайшов по закриттю цієї свічки. Але хотів я вже для консервативності взяти точку входу вище, і тому пропускаю ситуацію, гарно себе відпрацьовує моментально після зняття рівня. Два гарних імпульса, обидві свічки залізли на Болінджер. Я думаю, якщо подивитись по 5-хвилинному таймфреймі, то по тілу ми також зняли цей максимум. Фактично ситуація ідеальна. Litecoin OTS також на 5-хвилинному таймфреймі позначив сформований рівень по тілу. І попередньо ми його ще тестили ось тут. Хвилинний таймфрейм, бачимо імпульсивне падіння, попередня свічка торкалася Болінджера, а ось цією свічкою ми вже зняли рівень. Як ніби також можна було зайти прапорцем до 49-ї хвилинки. Але достатньо слабий дотик до Болінджера, тому хотів побачити формування ще одної червоної свічки і тоді заходити. Solana OTS, а тут я вже прапорцем спробую зайти. Дві ситуації я пропустив, проспав. Зараз бачу два гарних імпульси на підвищення, також обидві свічки торкаються Болінджера. Відкриття з гепом, який ми одразу перекриваємо. На 5-хвилинному таймфреймі в нас лише раніше сформований свінг. Ну і звісно, зняли ще ось цей нижче сформований рівень, ось цей, але це найвища точка і наступний рівень у нас вже буде аж ось тут. А на хвилинному таймфреймі це достатньо далеко. Тож хочу бачити формування червоної свічки. Ну і знову ж таки закриття 5-хвилинної свічі. Приємний таймінг. Плюс 276 доларів. Тут я свій плюсик забрав, хоча рівень, на мою думку, не найкращий.
Гарна ситуація формується по GBP JPY, тож готуюся заходити і зараз її розберемо. 3, 2, 1, натиснув купити. Якщо сформується зелена свічка, я заберу шикарний плюс. Хвилинний таймфрейм, бачимо пробиття ось цього рівня, зняли ось цей лой, а також ось цей. Нижчий найближчий рівень вже знаходиться аж ось тут, або навіть ось цей свінг взяти, все одно він достатньо далеко. Тож є в нас повноцінне зняття, 5-хвилинний таймфрейм по Болінджеру сильно, хвилинний таймфрейм Болінджера також торкнулися, три червоних свічки, великі об'ємні повнотілі, мене все влаштовує, хочу забрати плюс. І приємний таймінг, перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. 276 доларів чистими ще забираю. Гарне впевнене відпрацювання. Якщо ви повний новачок, також рекомендую вам спробувати на демо рахунку. І я бачу гарну ситуацію по аваланшу. І навіть прапорцем зайду, тобто час експірації до 57-ї хвилинки. Я очікую, що вже цією свічкою сформується зелена. 3 секунди, 2, 1. І гаразд, все ж формується червона свічка, але я свій плюс забираю за рахунок того, що зайшов прапорцем і взяв кращу точку входу. Плюс 212 доларів. На мою думку, теж гарна ситуація. Давайте детальніше її розберемо. Бачимо сформований лой, який ми давно не тестили. Хвилинний таймфрейм, імпульсивне падіння, дві великі об'ємні свічки, торкнулися Болінджера, зняли рівень і очікував моментального відпрацювання. В будь-якому випадку свій плюсик я тут забрав, 219 доларів. Гарно також летів марафон Digital Holdings, але такі ситуації я пропускаю, тому що тут немає ніякого сформованого рівня, немає від чого заходити, а суто Болінджера мені не вистачає. Цього разу забираємо 5 впевнених плюсів, і я би сказав, ситуації значно більше, ринок приємніший, є серед чого вибирати і на такому торгувати вже приємно. Хоча вже п'ята ранку і насправді вже трохи втомлений. Загальний профіт за цих 30 хвилин торгівлі, я думаю, ви можете порахувати самі. Ну а якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на канал і обов'язково закидуй ракету в коменти. Ну а якщо в тебе щось не виходить, то ти завжди можеш звернутися до мене в особисті. Але прямо зараз ти можеш забрати безкоштовне навчання у Telegram, безкоштовні навчальні відео у YouTube і ще багато корисної інформації. В нас абсолютно все безкоштовно і ми нічого не продаємо. Тож долучайся та не пропускай наші прямі ефіри.